Будет я. Будет вот Будет да, я. Жди, жди, придет, придет, Будет впереди Будет я. Будет я. Будет к нему, я. Будет я. Будет я. Будет я. Будет я. Будет я. Будет я. ближе, ближе, Будет я. Будет я. него, я. я. Будет я. иди, я. Будет я.

Садіте даємо. Задію. Отак, ще туди. Молодець, ще туди. Що не місте! <різний> На місце ручки. Постуй! <різний> <Водя. Містерин. різний> Нестіть! Три треба тута! Заднюю! Заднюю я сказав! Через це, ось так! молодець!

Задню приготуємо. Задню знову приготує. За не прийде, прийде! Втім на місці, не зараз прийде. Знов зайде. У нього, у нього. Чорний сад. Вий, бий! Зайднь! Заднь! Тій на місці ходить! Чорний передать! Ще, ще, ще! Ось мовачинка! Стучай, задню рукою! рукоті на тебе йде! Задній, гот коли є! У нього ближче! ближче! чай сказал. Четвертый. вот так. Ай, молодец. Молодец. Оп. Итак, Сёма Квара. Никита, вот он еще. Так.